Який roas ставити в Performance Max на старті? Зараз буду душнити. Моє <laughs> останнє дуже поширене слово "душнити" в інтернеті. Буду показувати приховану логіку, як вона на що впливає, чому, яким чином, покажу приклади. Я вам поясню, чому, коли ви завищуєте ROAS, у вас трафіка немає, дзузьки вашого трафіка. І це відео, я попереджую, для фанатів, для оцих задротів, які люблять от поковирятися, контролювати, тримати всю ситуацію в руках, знати, що на що впливає, і розуміти, як працює система. А не для цих товаришів, які вірять, що автомат, робот за них все зробить. Знаєте, краще зрозуміти, як воно працює, ніж довіряти аби чому-небудь. Тож, почнемо ми з чого. Коли я знімала марафон по Google шопінгу, це для старичків моїх підписників, ви пам'ятаєте, що я робила окреме відео, як визначати цей break-even roas. І для смарт-шопінга воно дійсно працювало. Тобто, і ця формула до сих пір актуальна, дивіться, <clears throat> але не її будемо використовувати. Це я пояснюю логіку. У нас є така точка беззбитковості рентабельності, яка називається break-even roas. Ви можете погуглити, дуже багато різноманітних сайтів її описували. Ця roas визначається дуже просто. Беремо одиничку, ділимо на ваш розмір маржи. Звичайно, розмір маржи можете брати не супер чистий, правильно, а скоро поправкою там на якусь відсоток чи вартість, правильно. І ми приблизно можемо знати значення маржі, яку там target roas, яким, по ідеї, буде показувати, що при цьому roas ваша кампанія виходить в повний, ну, умовний ноль, правильно? Якщо буде генеруватися рентабельність в стовпчику в кампанії Google Ads вище, ніж це значення, значить, ви в профіті, якщо менше, значить, ви в мінусі. Все дуже просто. Але є один із таких ось нюансів. Бо ця формула має деякі недоліки. Ці недоліки полягають в тому, що в більшості випадків, особливо для ринку України, оця точка break-even roas під ваше значення маржи значно вища, ніж та рентабельність, якою ви можете гратися з іншими учасниками в аукціоні. Так, тихенько, ще голова не закипіла, я ж попереджувала, буду душнить. При презентації, якщо що, під очима є. Це дуже важливо. І ось дивіться, як у нас roas умовно вираховується в рекламному кабінеті. Це дохід або середній чек, да, якщо нас купують одну товарну позицію, ділимо на витрати. Тобто ми зараз розраховуємо ROAS для одного замовлення, правильно, на витрати. Витрати у нас це не, ви можете подивитися в рекламному кабінеті, або по формулі воно вираховується. Беремо ціну за клік, умножаємо на кількість кліків для генерації цього одного продажу. Ну, а кліки вираховуються один поділений на conversion rate. Коротше, дивіться, формула яка. Ось дивіться, якщо слідувати цій логіці, яку от зазвичай всі описують на своїх блогах, форумах та інше, то нам що треба? Якщо ми хочемо roas там 800, назначаємо цю 800, система раз-два і десь нагенерить нам середній чек, десь 960 гривень, як я тут описувала. А потім ми сидимо такі, а якщо ми хочемо, наприклад, продавати товар за 500 гривень, правильно, то тоді нам треба назначити рентабельність, яку, правильно, 2500%. І ми такі: Все, заяць в кармані, все понятно, ідемо і 2500%. А потім що? А потім тижнями ми не можемо добитися для того, щоб цей перформанс витратив хоча б 1 гривню. Тобто, коли я кажу, що воно може не сходитися з реаліями стратегії ставок в аукціонах, я говорю про те, що зачасту з цими ітераціями правок зі часів смарт-шопінга, і ми дійшли зараз до перформансу зі штучним інтелектом, формат використання стратегії ставок, ну, я б сказала, досить суттєво помінявся. Досить суттєво, він покращився. Але я хочу знати, як цей паразит вираховує, що на що впливає. Я не знаю, як ви, може, вам це і не потрібно. А мені, я ночі можу не спати, але для мене важливо знати, що він для цього використовує. І дивіться. І колись я задумалася, ну є в мене такий показник, як, знаєте, цінність за один клік там, правильно? Ну, скільки я там доходу, люди там використовують в якихось умних оцих звітах цю штуку, думаю, ну, блін, ну якийсь він такий, от сидить на мене цей показник і дивиться, якось так дивиться, знаєте, так, чи так дивиться на мене, і я думаю, не просто так він на мене дивиться, господи, <clears throat> в холодах, коли сидиш і не таке не придумаєш формулювання. Дивіться. У нас для того система при таргетуванні точно використовує середній чек, чи історичний, чи той ціна за товар, який в нас є. Вона використовує прогнозований коефіцієнт конверсії, тому що штучний інтелект знає точно, які коефіцієнти конверсії навіть ваших конкурентів, такі ось ніші. Та інше, не будемо це углублятися, у мене є окреме відео, як працює Performance Max. І дивіться, у нас виходить так, якщо target roas у нас 800% 8, то по логіці наша система що хоче? Вона хоче, щоб оце revenue, тобто дохід поділено на витрати, було більше або дорівнює наше target roas, логічно, або, як можна сказати, щоб наші кости були менше або дорівнює дохід поділений на цю рентабельність. Він каже, блін, Яна запутала ще більше. Дивіться, йдемо далі. Тобто потолок або стеля в ціні за клік визначається наступним чином. Max CPC дорівнює середній чек помножити на коефіцієнт конверсії і поділений на цю roas, target roas, яку ми назначили. Ну, тут я зробила відразу висновок, але він поки що по цій формулі не зрозумілий. Це до того, що чим вищий target roas ми задаємо, тим нижча ціна за клік у нас є. Я в телеграм-каналі публікувала, що дійсно в експериментах це підтверджується, що <laughs> Google дійсно занижує ціну за клік, чим вище ваш ROAS. Тим менше аукціонів ми виходимо, тим менше трафіку, тим повільніше навчання. На прикладі, цифри просто взяті для зручності розрахунку. Середній чек 100. 100 є у нас. Conversion rate 2%. Дивіться. А середній чек на conversion rate у нас виходить 2 долара виручки з кліку. І що у нас виходить? Target roas 8.
Максим, при target roas 8, максимальна ціна за клік у нас виходить 25 центів. Але, ну, блін, Яна, знову ми розрахували якийсь показник. Дивіться, що це нам дає? Ми собі під наші показники, та, от середній чек, conversion rate, який у нас є, чи ми там орієнтуємося на середні показники ринку, розрахували при такій-то ROAS ціну за клік. Але ми йдемо окремо в планувальник ключових слів і бачимо, що ціна за клік для даних ключових слів, по яким буде показуватися наш перформанс, наприклад, вона цілий 1 долар. Відповідно, ось чому при рентабельності 800 він буде цілитися в ціну за клік десь приблизно 0,25, а ціна за клік, по якій всі ломляться, борються в цьому аукціоні, долар, того ви отримуєте менше показів. Ідемо далі. Для прикладу відразу розрахунок. Уявімо, що в нас є середня ціна за клік 6 гривнів. От просто 6 гривнів ми бачимо прогнозовану ціну за клік по семантиці, хоча у всіх різні. У мене в одного з клієнтів 40 гривень ціна за клік. Дивіться. Що ми можемо тут побачити? <clears throat> Ось дивіться, у нас є середні чеки, я для вас все порахувала, 500, 1,5, 3 тисячі, 15 тисяч гривень. Є revenue за клік, який тут автоматично розрахований, це оце дохід з кліка 10, 30, 60, 300 гривень. Нічого складного, там воно там саме пораховано. А тепер дивіться, яка ціна за клік у нас потолочна буде при рентабельностях 200, 400, 800, 1200, 2000, це я ще душню показую, розказую. <coughs> В кожному середньому чеків, в кожному з revenue per click, щоб ви розуміли. І зрівнюєте зараз в голові з ціною за клік 6 гривень, яку ми приблизно побачили як прогнозована ціна за клік по цій семантиці. Тобто виходить, що якщо ми назначаємо для 500 гривнів рентабельність 200%, ну, типу 5-6, ну, типу, супер, все, 5 гривень, мені здається, ми навіть конкурентні. Для чеку 1500 гривень ми навіть, знаєте, будемо платити ще вищу ціну за клік 15 гривень, а для 15 тисяч взагалі 150 гривень ціна за клік. Пам'ятаєте, в своїх кабінетах хтось оцю ціну за клік з бухти-барахти взявшися в розміри там 200-300 гривень. Ну, це воно звідси береться. 400%, да, там для 500 гривень буде 2,50, для 800% це гривня 25. Якщо прям 2000% ми назначимо, то це буде 50 копійок, а ціна за клік треба 6 гривень. І на 2000% ми максимум можемо на 15 тисяч гривень середнього чеку вийти в аукціон.
То про що це говорить, друзі? Це вам приблизно розрахунок якось розміри рентабельності по цій формулі відразу впливають на розмір ціни за клік. Тому немає такого супереталонного середнього значення, по якому раз-два і ми граємо. На все впливають різні значення, різні ціни, ваша маржинальність. Дивіться, я ж тут ще не враховую розмір вашої маржі. Тобто ви, розрахувавши свій break-even roas, зараз дивитесь по значенням рентабельності, вираховуєте собі, скільки ви продажів потенціально можете виловити звідти, і бачите відразу, що в профіти, що не в профіти. Тому, якщо це прям підсумувати в таку табличку, бачите, ще вона більша, на 500 гривень, на 1,5, на 3 і на 15 тисяч гривень. Є target roas 200, ті самі 200, 400, 600, 800. CPC-шка 6 гривень, і от дивіться, в зрівнянні зараз з 6 гривнями, щоб було зрозуміло. Тобто у нас при чеки 500 гривень, при рентабельності 200 гривень у нас не вистачає там на 17% ми відстаємо, правильно, від 6 гривень, яка там спрогнозована системою. Тобто ми не дольємо трафіка при цій рентабельності. Якщо ми назначимо для 500 гривень 400%, у нас ось така ось ціна, ну давайте так, тобто безпросвітний якийсь, бачите, нуль трафіку при 1200, 500 гривневий товар практично стоп. Для товару в 1500 гривень, там, бачите, більша гнучкість, є десь трафік буде норм, є десь трафік широко, і при яких значеннях буде сильний недолив. Це все, звичайно, в ситуаціях, коли ми знаємо цю ціну за клік прогнозовано. Чому ж ви можете сказати: "Яна, ти тут так показуєш таку історію, де в мене 500 гривень взагалі не буде продаватися, вони в мене продаються"? Звичайно, таке також може бути, друзі, тому що я ж вам поки ми ж не в симуляції працюємо. І враховуйте, що в момент кожного аукціону для ваших оголошень розраховується кожного разу інший пошуковий запит. Він має різну прогнозовану ціну за клік. Плюс у вас різні категорії товарів, просто розмір бюджету, розподіл цього бюджету впливає дуже багато різноманітних факторів на те, щоб я вам прям показала тютельку в тютельку ситуацію, коли вона повністю з вами зійдеться. Але в себе в кабінетах я бачу приблизно такі самі пропорції. 6 гривень я взяла приблизно, їх можна замінити 16 гривнями, можна замінити їх 5 гривнями, можна 2,50 поставити, можна 15 гривень, 17, 20. Вам потрібно подивитися на власні прогнозовані ціни за клік по базі пошукових запитів по вашим товарам в планувальнику ключових слів, він в кожному кабінеті доступний. Тобто, дивіться, це ж теорія, дивіться, якщо наша максимальна CPC-шка менша, ніж наша оця market cpc, яку ми собі прогнозували, У нас мало трафіку, мало конверсій. Фактичний ROAS у нас може бути дійсно високим, але це дуже мало конверсій, скоріше всього, у вас буде. І ви знаєте, начебто щось і заробляю, але їх дуже мало. Це дуже типова історія, наприклад, для дропшипінга, де там маржа, наприклад, є 3-6%. Якщо ж у нас максимальна ціна за клік приблизно те, що наше маркет ринковій ціні за клік, або вище, трафік піде, і фактичний ROAS у нас стає або близьким до цілі, або нижчим. Бачите, є дуже багато нюансів, які на це випливають. Тут навіть два таких красивих графічка я додавала, знаєте, так, щоб глаз полюбувався і подивились на цих пропорціях, як воно все взаємодіє, де буде вища ціна за клік, де стеля при коефіцієнті конверсії 2. А в нас може коефіцієнт конверсії бути 3, 4, 1, 0,5, 0,7. Уявляєте, скільки всього може бути? Пам'ятайте, що у вас автоматика розраховує для кожного аукціону свій прогнозований коефіцієнт конверсії. Тобто зараз ви можете орієнтуватися на 5, завтра буде 6, а післязавтра взагалі 0,1, наприклад. Тому, наприклад, це також може впливати на ці всі показники нюансів. Ось, бачите? <clears throat> Ось. Що тепер ви скажете мені <laughs> робити? Яна, як розраховувати тепер цей ROAS? У мене камера не витримала, друзі, тому що ми можемо з вами зробити? Я, дивіться, зробила два варіанти. Перше, ми не стартуємо з break-even roas. Ми з вами пам'ятаємо, що це нам треба для того, щоб ми зрівняли факт і зрозуміли, нас кампанія влаштовує чи ні. Ми будемо з вами рахувати ROAS Max Feasible. Є ось тут формула, бачите, це той самий середній чек на conversion rate, який нам треба, до речі, відпишіть, чи треба вам, наприклад, для України чи для іншої якоїсь країни приблизно якийсь research по conversion rate. Я їх для себе роблю, наприклад, в MCC-шки свої, можливо, для вас буде це корисно. Conversion rate, дивіться, що таке conversion rate? Це співвідношення лідів до кількості кліків. Точніше, скільки треба, давайте так, на один лід скільки вам треба кліків згенерувати, ну або на одну покупку. Тобто 1% це значить 100 кліків, 2% це 50 кліків, 3% менше і так далі спадаючи по кількості кліків. CPC Market – це наша ринкова ціна за клік, яку ми можемо приблизно з вами побачити в планувальнику ключових слів для того, щоб хоча б трішки зорієнтуватися.
І потім ми використовуємо нашу tROAS Start 0608. Це такий більш-менш перевірений варіант, з якого ми можемо стартувати, розкачуватися, розкручуватися. І, в принципі, наше потрапляння в гарні цифри досить непогано. Або можете взагалі використати варіант С, який я тут не вказала, почати з яких середніх показників. Наприклад, для України це 500-600%, досить середній стартовий показник, непоганий, підходить для більшості аукціонів. Є, звичайно, ніші, для яких варто би було би щось вище, але вже як є. Варіант Б. Я його не зовсім люблю, ну, тому що я не відразу задаю рамки роботи <clears throat> AI, який трафік вона буде збирати. Але якщо вже не хочете взагалі паритися з розрахунками цих цін за клік, можна і по цьому варіанту піти. Єдиний нюанс, що тоді розрахунок, оцей, який я пропоную, він може бути не досить універсальним. Чому? Тому що, давайте, що тут у нас відбувається? В перші 2 тижні ви запускаєтесь на максимальній цінності без обмеження по target roas, а потім через там 1-2 тижні починаєте його вираховувати. Єдиний нюанс, що це підходить для тих проєктів, в яких фактично roas, наприклад, буде, точніше, ну як сказати, вона не буде вище, наприклад, 15, 16, 18. Тому що оця формула, вона враховує деяке незначне зменшення цього фактичного roas. Це, в принципі, по факту те саме, що може вам Google запропонувати в своїх рекомендаціях. Ну, навіть давайте подумаємо по логіці. <clears throat> Якщо Google просто хоче апріорі дуже супервеликі витрати, то його задача ніколи нам не рекомендувати назначати рентабельність, але він в рекомендаціях вам нав'яже назначення цієї рентабельності. І зазвичай цю рентабельність, яку він вам назначає, вона занадто висока. Все-таки для тої ситуації, коли ви назбирали аналітику, там ми особисто використовуємо зовсім інший формат призначення стратегії рентабельності, точніше, зовсім інша формула розрахунку рентабельності, вона розраховується на фоні того, хто мав більше spend, більше показів, кількості конверсій, яка фактична рентабельність там була. Враховується відсоток тих, хто спендив, але не приводив до результату. <clears throat> Це також важливо враховувати. Тому варіант Б для мене, наприклад, він менш перевірений насправді, і він менш ймовірність. І краще ви тоді візьмете свою фактичну ROAS і помножите на 0,6-0,8. Але моя задача дати більш-менш такі, знаєте, середні перевірені варіанти, якими ви можете скористатися. Я тут ще дописала, що ви можете підвищувати її на 10-20% раз на 7 днів, якщо обсяг конверсії не просідає. Але це при умові, якщо рентабельність не десь 15, не 12, десь так у вас виходить в рекламному кабінеті. Якщо вона така висока, то, скоріше всього, вам навпаки треба буде трішки її підзнижувати. Ось таке ось, знаєте, довге відео по тому, як назначати ці рентабельності, як їх вираховувати. Це на старті, друзі.
Якщо ви там назбирали якусь аналітику, там трішки по-іншому треба все вираховувати. Ці речі також можете додумати їх собі використати, але це більше для старту або для розуміння того, як працює ROAS на стартах, що вона вибирає чи не вибирає, чому якимсь товарам надає перевагу, а якимсь ні. У мене все.